Ситуація на українському валютному ринку цього тижня залишиться дуже непростою, але досить позитивною для гривні. Детальніше про курс валют на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва розповім вже за мить. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. На міжбанку в період з 17 по 21 березня прогнозується коридор по парі євро-долар в межах від 1,076 до 1,095 долара за євро. Також можливо додаткове відхилення в межах плюс-мінус до 1 американського цента на євро від зазначеного коридору у разі нових несподіваних виступів Трампа щодо торгових війн з Китаєм, Канадою, Мексикою чи Євросоюзом. Також на курс можуть додатково вплинути нові кроки з боку ФРС США, засідання якої щодо процентних ставок відбудеться 19 березня. Крім цього, певний імпульс у парі євро-долару можуть додати і події в Україні. У разі, якщо питання 30-денного перемир'я почне входити в практичне русло з конкретними найближчими датами його початку, то можливе додаткове коливання до 0,5 американського цента. Тому, якщо котирування долара на міжбанку з 17 по 21 березня будуть у межах коридору від 41 гривні 20 копійок до 41 гривні 65 копійок, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс євро на торгах цього тижня перебуватиме в межах коридору від 44 гривень 33 копійок до 45 гривень 61 копійки. На готівковому ринку більшість обмінників фінансових компаній та банків виставлятимуть спред по долару в межах від 20 до 25 копійок, а євро в межах від 20 до 50 копійок. Якщо волатильність пари євро-долар на міжнародних майданчиках посилиться, то як український міжбанк, так і готівковий ринок оперативно реагуватимуть на це частою зміною своїх котирувань протягом дня. Особливо це буде актуально 18-19 березня на тлі оголошення рішення Федеральної резервної системи щодо відсоткових ставок. Причому міжбанк буде оперативніше і активніше реагувати на поведінку міжнародного ринку. А ось готівковий ринок буде менш імпульсивним. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 10 копійок до 41 гривні 90 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні 10 копійок до 41 гривні 80 копійок. Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах коридору купівлі та продажу від 44 гривень 25 копійок до 45 гривень 85 копійок. В обмінниках фінансових компаній цей коридор буде від 44 гривень 30 копійок до 45 гривень 75 копійок. Як бачимо, курс продажу євро перескочив позначку 45 гривень і впевнено її тримає.
А як ви вважаєте, до кінця березня ріст євро продовжиться? Діліться думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.